Сільське добровільне спортивне товариство «Колос» відзначає своїх перших шістдесят п'ять років. Хочу привітати, маючи таку нагоду, привітати всіх своїх колег, друзів, знайомих, спортсменів, ветеранів спорту, активістів, меценатів, які допомагають в нашому, нашому нелегкому спортивному бутті, гараздів і ще багато-багато років процвітання. Ми надіємося, що за нашим спортивним товариством майбутнє.
Зараз нелегка доля сільського спортивного товариства «Колос», це треба відверто говорити. Але той, хто працює, той має результати. Ті, хто мають певний вплив в державних органах влади на місця, ті, хто мають вплив серед своїх трудових колективів в районах, ті і мають певну підтримку і мають потужний, ну якщо не потужний, то хоча б ресурс депутатський, який може відстояти, допомагати на сесіях, пробувати рішення для підтримки спортивного товариства і фінансування галузі в селах. Це і створення фізкультурно-спортивних клубів, це і інструктора при сільських територіальних громадах. А це люди, це структура. А буде структура, буде ким працювати. А буде з ким працювати, кому працювати, буде з ким і буде розвиватися напрямок фізичної культури на селі.
Сьогодні для Подільського краю надзвичайно важлива святкова подія. Ми відзначаємо шістдесят п'яту річницю з дня народження спортивного товариства «Колос». Якраз на цій благодатній землі, в селі Березівці, зініційовано було нашими жителями Подільського краю народження колгоспної ниви. І я радий з того, що на сьогоднішнє свято приїхали наші колеги з усіх куточків України. Всі наші колеги з Вінницької області, представники територіальних громад, громадськості, представники органів місцевого самоврядування, виконавчої влади. Ми ще раз демонструємо нашу єдність в складний час для України, ті події, які відбуваються на Сході. Я впевнений, що тільки завдяки тим зусиллям, які сьогодні прикладає український народ, ми обов'язково переможемо. А сторінки історії спортивного товариства, вони надзвичайно Мають хороші, добрі традиції. Вінниччина завжди славилась своїми ініціативними творчими підходами в фізкультурному русі, в спорті. Ми пишаємося тим, що ми були і залишаємося правофланговими на теренах нашої України в фізкультурному русі. Для нас дуже важливо, що сьогодні є взаємопорозуміння і з територіальними громадами, і з виконавчою владою, з представницькою владою. І е, що дуже важливо, що ми сьогодні в єдності несемо прапор Колоса Вінниччини е, в подальшу нашу трудову діяльність. Я впевнений, що в нас є всі можливості, щоб ми були ефективнішими. І ті сторінки історії, які має Вінниччина, е, спортивної історії, вони славетні. Я хотів би побажати в цей благодатний день для всіх подолян, для колосовців, для тих гостей, які приїхали до нас, щоб ми обов'язково відчули єдність, силу нашої нації і побажати кожній родині здоров'я, добра, натхнення, благополуччя і всіх земних благ і гараздів. Хай береже нас Бог.
Сьогодні ми зібралися з вами з нагоди шістдесятип'ятиріччя з дня утворення Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». А зародилося товариство саме тут, в селі Березівка. Тому сьогодні ви, шановні гості, маєте можливість побувати на історичній батьківщині «Колоса».
Шановні представники Центральної ради Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос», представники обласної федерації, керівники районних організацій, ветерани «Колоса», гості, жителі громади. Насамперед, дозвольте мені щиро та сердечно вітати усіх вас на нашій славній героїчній березівській землі. Дозвольте подякувати усім вам, а особливо Мендусю Олександру Петровичу та Татусяку Сергію Пилиповичу за те, що ви знайшли час та можливість вшанувати нашу громаду, висловити шану та подяку нашим односельчанам, які у ті далекі роки, коли наша країна ще не оговталася від воєнного лихоліття, знайшли у собі силу волі, мужність, оптимізм очолити, стати в авангарді розвитку спортивного руху на селі. Не можу, може, в котрий раз з гордістю не згадати прізвища наших славних березівчан-героїв, котрі тридцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в газеті «Вінницька правда» Розмістили звернення колгоспників колгоспу імені Будьонного, де пропонувалось створити єдине добровільне спортивне товариство зі своїм статутом, яке би могло об'єднати усі первинні колективи фізкультури, і дали йому назву «Колгоспна Нива».
Семенюку Анатолію Григоровичу, сільському голові села Березівка, за постійний спортивний талант. Так. І зараз переходимо до е, активістів, на тих, на кому тримається цей спорт. Іжаківського Віталія Валентиновича, завідувача сектору сім'ї, молоді та спорту Чернівецької районної державної адміністрації.
Знаєте, через шістдесят п'ять років можна вже проаналізувати, е, наскільки було правильним, своєчасним, розумним рішення е, про створення такого товариства. І е, ми бачимо, що фактично це рішення дало нам якби два потужних результати. Перший – це залучення молоді до спорту, особливо на селі, причому масового спорту, що дуже важливо. І ду-, і друге, що приємно, це дало можливість зростити цілу когорту професійних, е, потужних спортсменів.
Щербатюк Олександр Сергійович, голова Чернівецької районної організації «Колос». Крім того, це мій товариш. Це не корупція, просто ми ще з ним разом в інституті навчалися. У одного тренера тренувалися.
Ідеєю створення товариства, безумовно, не були великі олімпійські результати. Ідеєю була масовість спорту, масовість заняття фізичною культурою, здоровим способом життя і таке інше. А як результат, це вже є ті олімпійські досягнення, якими сьогодні ми гордимося, про що говорив Ігор Дмитрович. Я думаю, що сьогоднішньому поколінню, нам, владі, виконавській владі, представницькій, всім громадським організаціям і, безумовно, товариству «Колос» треба, ну, більш активніше займатися якраз масовою, масовою фізичною культурою і спортом на Вінниччині, що вони сьогодні успішно роблять е, у нас на Україні.
І дозвольте нагородити господарів. Я пам'ятаю, десь років тридцять назад я був якраз в цьому селі. Ми теж святкували ювілей товариства в цій самій школі. Воно стало доброю традицією. Дозвольте почесною грамотою нагородити Кліщук Любов Петрівну, директора Березівської школи.
Я вітаю всіх вас з гарним святом. Я вітаю молодь. Справді, молодь – наше майбутнє. Молодь – це і діти, які сьогодні присутні, я впевнений, вони будуть високо нести місцеві традиції, історію Колоса, історію розвитку свого села, трудові, бойові і спортивні подвиги. Всіх вас святом, дякую за гарну організацію, і я думаю, це свято знайде продовження і на спортивних майданчиках.
Ніхто не може заперечувати, що спорт то є галузь одна із самих конкурентних, спроможних на світовому рівні. Я маю на увазі спорт України, фізкультурний рух. Ми демонструємо сьогодні всьому світі, світу, що ми є сильні духом, що ми є нація непереможна. Я вірю в те, що і сьогоднішнє свято для нас є надзвичайно важливим. Ми демонструємо сьогодні ще раз, що ми сильні, ми єдині.
Наше товариство не особливо гналось за такими рекордами, тому що йому було не під силу. Я скажу, що все ж таки на цій благословенній березівській землі у нас підготовлені, чи не ті, завдячуючи цьому, підготовлені майстри спорту міжнародного класу. Срібний призер чемпіонату світу з пауерліфтингу, от його друг, суперник Вадим, Вадим Мохник. Слід сказати, що багато майстрів спорту підготовлено. Ми не гнались за тими рекордами. Іван, наш депутат, Іван Дмитрович, наш депутат із Томашполя, з Високого говорить, що ми завжди, завжди суперничали з ними. Але я хочу сказати, що і на сьогоднішній день ми, як правонаступники, послідовники, ми не тільки підтримуємо ті гарні, добрі традиції достойно і чесно, а й примножуємо.
Та з нагоди шістдесятип'ятиріччя з дня утворення Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» агропромислового комплексу України. Голова обласної державної адміністрації Валерій Коломій, голова обласної ради Сергій Світлов.
Важко, але як би не було, ми повинні все перебороти. Ми повинні дійсно всі ці труднощі перебороти і вийти на нормальний рівень нашого життя. В зв'язку з тим, що дуже багато виступаючих, я хочу запросити сюди голову добровільної нашої спортивної товариства «Колос» і вручити також йому, ну, отакий скромний дарунок, а він же, він же зрозуміється з цієї грошової допомоги, куди йому і в що краще укласти дану допомогу. Щастя, здоров'я, радості всім і слава нашій рідній Україні!
Серед тих людей, які пам'ятають ту спортивну атмосферу, ту спортивну звитягу серед наших ветеранів. І сьогодні хочеться окремо їм подякувати оплесками. Давайте їх привітаємо.
Бажаю усім міцного здоров'я, щастя, благополуччя та нових перемог, які будуть примножувати національну спортивну славу України та зміцнювати авторитет нашої держави в світі. З повагою, Ігор Жданов.
Черкаська обласна організація. Трегубенко Олександр Вікторович, Одеська обласна організація. Марчук Константин Кирилович, екс-голова Житомирської обласної організації.
Міцного здоров'я, олімпійського завзяття та процвітання, миру, добра та злагоди. З повагою, президент, олімпійський чемпіон, Герой України Сергій Бубка.
Запалити факел надається Манилюку Петру Васильовичу.
Символічний вогонь, запалений на батьківщині Колоса, дає старт обласним сільським спортивним іграм.
Класно горить, да?
Так старалися люди.